Ні, не раз. Тільки на мотоциклі.
Ви машину водите, водійське посвідчення маєте, то есть трошки поняття є.
Да, да, є.
Що на ту сторону, пожалуйста. Насчет керування, ось флажочок газу.
Угу.
Не ручка газує, флажочок.
Угу.
Чим сильніше давите, тим швидше передач.
На самокаті так само.
Передач ніяких не стоїть передача, яка нам потрібна.
Угу.
Все, коли я вам занаб'ю, ви нажимаєте на газ, він вийде. Тормоз нажми.
Угу.
Тормоз нажми.
Угу.
Тим яким вам.
Е, гальмувати і тим, і тим одночасно, чи яким краще?
Чи це передній, чи задній, ні?
М, Дивіться, м, ми не будемо їхати на таких швидкостях,
Плавно.
Угу.
що нам треба буде тормозити обома тормозами.
Ру...
Щоб ви візуально не відволікались від дороги, не шукали глазками педальку, користуйтеся ручним тормозом.
Ручний легше. Угу.
При збросі газу в нього немає накату, він плавно сам зупиняється.
М.
Ну, але ж все одно тормозами інколи користуватися потрібно.
Да.
Все, просьба більше тут кнопочок ніяких не
А,
Добре.
нажимайте.
все.
Їх тут багато, ваше руль, газ, тормоз
Права рука в основному.
Ну, що мені тоді перчатки? Прямо. <laughs>
Ну, щоб пот буде виділятися, щоб не ковзало на ручку.
і все.
Та тут ручки класні.
Дивіться, я їду впереді, ви за мною, ви заключаючі.
Угу. Хорошо.
Добре, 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 добре.
<laughs> Я опасный сегмент, я поняла.
Їдемо колоною, друг друга не обганяємо і тримаємо дистанцію метрів двадцять-двадцять п'ять
Угу. Угу.
Ага.
друг від друга.
Ага.
Бо бувають випадки, хто їде впереді, різко затормозив,
Хорошо, то есть.
Угу.
хто їде ззаді, побачив птичку, зайчика, відволікся, догнав, заплатив, це нікому не потрібно. Тобто тримайте дистанцію.
Хорошо.
Розумів, хорошо.
Буду показувати жестами, буде в мене два жеста. Повна рука вверх, якщо я піднімаю руку, зупинка.
Угу.
Жест витягнутої руки, лівої чи правої без разниці, означає їхати внимательно.
Угу.
Ні.
А.
Просто внимательно. Це може бути підйом, спуск, поворот, нерівна дорога і все.
О.
Ось такий жест. Я руку витягнув, ага, ви побачили, зорієнтувалися, проїхали цей участочок. Тоді ускоряємося. На швидкості в повороти не входьте. Бачите поворот, плавненько, медленно зійшли і ускоряємося потім.
Угу.
Будемо переїжджати дорогу общого користування, під'їдемо, я підніму руку, ви
Ага.
Ё-моё.
зупинитесь.
Угу.
Тут нічого страшного, це не траса, це сільська дорога, тут як, машин небагато, але ж, тим не менше, під'їжджаємо, я піднімаю руку, ви зупиняєтесь, я виїжджаю на дорогу, дивлюсь, чи нема машин, даю вам команду проїхати, ви проїжджаєте там метрів тридцять-п'ятдесят, зупиняєтесь, мене дожидаєтесь і їдемо далі.
Ничего? А, там менше. Угу. Угу.
На підйом на гору, естественно, трошки більше газу давати, при спусках користуватися тормозами.
Угу. Він як дуже чутливий, типа, чи, ну, газ?
Е, ну, в процесі їзди
Зрозуміло.
При- Призвичаєшся.
Пощупати. Е, Такий теж головний нюансик, дивіться, ось у нас дорога пряма, да?
Угу.
Будуть дороги під склонами, участки
Угу.
Угу.
доріг під склонами. В яку сторону склон, туди хоче їхати квадроцикл,
Угу.
Угу.
по інерції його стягує.
Угу. Угу.
Тобто нам туди не треба їхати.
Угу.
Задача номер один – рулювати туди, куди нам треба їхати,
Угу.
Угу.
тобто по дорозі.
Угу.
Не бійтеся, він не перевернеться на таких
Угу.
Угу.
уклонах. Він перевертається в двох випадках. Коли ви виїжджаєте на уклон більше сорока п'яти градусів, коли вже фізика
Ага.
Угу.
Ну так.
переборює, але у нас таких участків немає.
Немає. Угу.
Тобто, якщо ви наоборот десь поїдете з дороги туди, куди не треба, там є можливість перевернутися.
Угу.
Задача номер один – їхати по дорозі і ніде не звертати.
Угу.
Ну, в принципі, все.
А вот таких прям, ну, уклонов не буде з'їжджати, слава Богу, бо я вже боялась.
Ні, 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 не буде такого. Не буде.
Це ці мисливські дороги біля плавнів, мабуть. Я там бігав багато разів в дев'ятнадцятому році.
Чуєш, Сережа, може собі поклади тоді мій телефон? Десь там можна десь там
Ні?
Десь година, да? У нас. Це одним великим колом воно, да, чи як?
Ну, як?
Чи до крайньої точки по тій же дорозі назад?
Ми їдемо до крайньої точки і частично по другій. Ну,
Угу.
Ага. З петлею такою.
частично по тій дорозі їдемо, частично по другій.
Ясно.
О, Боже, мені погано. Я щось уже. А ну, дай я засніму цей момент, як воно вообще. Ай, ти що такі? Я буду їхати. Що я щось буду їхати, Сережа?